Цей хлопець дуже боявся павуків, але після сеансу з нашим пухнастиком він зрозумів, що вони дуже милі створіння. Арахнофобія – один з найпоширеніших страхів у людей, яка виникла в ході еволюції для самозахисту, і це добре. Але коли ця фобія дуже сильна, людина боїться всіх павучків і знищує їх, незважаючи на їх небезпечність. До речі, всупереч міфам, павуки-птахоїди, до них відноситься ця дубка, яку ви бачите, не мають смертельного яду, звісно, якщо у вас немає алергії. І кусати вас вони будуть лише у крайньому випадку, а в більшості ситуацій він або втече, або стане у захисну стійку. Отже, можна зробити висновок, щоб побороти страх, треба зазирнути йому у вічі.